Доброго дня. Будь ласка, представтеся.
Доброго дня, мене звати Юра, і я лідер міської поліції.
Розкажіть трохи про себе, де ви народилися, де вчилися.
Народився в Тернопільській області, вчився у Львівському державному університеті внутрішніх справ, після чого переїхав в Америку та вступив на службу поліцейського. Дослужився до старшого лейтенанта СВАТу, і мене звільнили через корупційні зв'язки затриманого, який мені погрожував звільненням, якщо я його не відпущу. Тому я опинився вже тут, в нашій області, і влаштувався сюди в міську поліцію.
Чи важко було досягти такої високої посади в міській поліції нашої області?
В нашому житті нічого не вдається легко, але якщо працювати старанно, то все вийде. На рахунок себе, то могло бути і важче зайняти цю посаду, але я впорався.
Скажіть, будь ласка, чи важко керувати великим колективом? Чи часто приходиться вирішувати різноманітні конфліктні ситуації між вашими співробітниками?
Одному проконтролювати усіх буде важко, але є різні відділи, різні вікові категорії, різний характер. Але в мене є хороші керівники відділів, які беруть на себе частину роботи, тому я справляюся.
Тобто можна сказати, що ви налагодили роботу в вашому колективі таким чином, що люди, які, ну, ваші заступники допомагають вам керувати вашим великим колективом, так?
Так, конфлікти бувають, я це не приховую, але ж знову ж таки ми із старшим складом стараємось їх швидко владнати.
Громадяни області і Україна 24 розуміють, наскільки небезпечна робота поліції. А ви можете розказати про самий-самий-самий небезпечний випадок у вашій практиці?
Випадків є стільки, що й одної години не хватить, щоб це все розказати. Один з самих небезпечних випадків – це коли вчора їхав один у бронемашині Корт, і за мною їхало три авто злочинного угрупування. Вони спробували мене зупинити та вивести із ладу авто, щоб мене нейтралізувати. Я не міг відкривати вогонь, так як стоїть пуленепробивне вікно. Хвилин 10 була спроба мене ліквідувати, але все дарма. Мої навички їзди та приймати швидкі рішення врятували мене. В іншому випадку ви б не мали змоги взяти у мене інтерв'ю.
Дякуємо. Ми дуже раді, що ви врятувалися, що з вами все добре. Таке є і в нас, і в багатьох громадян, і в наших глядачів є запитання. Воно не дуже зручне, але вам коли-небудь на вашій роботі пропонували хабар? І якщо пропонували, як це було? Можете розказати?
Чесно, грошима один раз пропонували, а ось у виді шоколадки, печеньок і тому подібному доволі часто. Я ніколи не брав хабарі і своїм працівникам це категорично заборонив. В іншому випадку вони понесуть за це кримінальну відповідальність.
Розкажіть, будь ласка, про самий кумедний випадок в своїй роботі.
Ох, це було давно. Я ще був керівником корду. Наступив вечір, і ми поїхали на спецзавдання. Була інформація про людину, яка незаконно продає зброю. Мій колега у ролі клієнта домовився із ним про зустріч та покупку зброї. Ми за той час зібрали групу перехоплення під час обміну грошей на товар. Коли обмін був успішний, то ми виїхали та затримали продавця та доставили у відділок поліції. Ним виявився працівник СБУ, який також проводив спецоперацію по незаконній купівлі зброї. Ні ми, ні вони не знали, що будемо проводити таємну спецоперацію. Ось така доволі кумедна історія.
Дуже цікаво, дякуємо. Скажіть, будь ласка, можемо ми задавати вам питання про ваше особисте життя?
Ну, я думаю, так, моя особистість не скрита, так що цілком можна.
Добре, дуже дякуємо. Розкажіть, будь ласка, який ваш сімейний статус? Ви одружений, чи є у вас дама серця, чи ви завидний холостяк нашої області?
Ну, одружений, на щастя, так.
Розкажіть, будь ласка, як ваша друга половинка відноситься до вашої роботи?
Ну, відноситься доволі з розумінням. Вона знає, яка це серйозна відповідальна робота, і старається мене підтримувати в цьому.
Добре. А скажіть, будь ласка, а розказуєте чи ви своїй дружині про те, ну, за вечерею, наприклад, як пройшов ваш день? Чим ви займались на роботі?
Розказую, але не все. Як не як є інформація, яку не можу розголошувати поза працівниками держструктур.
А ви радитесь з нею, наприклад, якщо вам треба прийняти якесь там важке рішення або по роботі, ви з нею радитесь?
На рахунок цього ні. Хоч вона і раніше була працівником поліції, хоч і недовгий час. Але в мене є старший склад, з яким я якраз можу це обговорити, якщо мені потрібна буде їхня думка.
Добре, дякуємо. Пане Юрію, в редакції «Україна-24» є інформація про те, що голова міської поліції володіє достатньо великим і коштовним автопарком. Ви можете якось прокоментувати цю інформацію? І якщо це правда, розкажіть, будь ласка, звідки у вас така кількість дорогих авто?
Так, це дійсно так. Цього я не приховую та можу без проблем ознайомити вас із своїм майном. Я людина, яка має чисту совість. Відколи я переїхав в цю область, то я одразу вступив в лави поліції, працював день-день дуже старанно і мою плідну працю оцінювали преміями. Кожна людина, яка бажає досягнути матеріального успіху, як я, може піти у міську поліцію, старанно виконувати всі поставлені перед нею задачі та отримувати за це щедру винагороду.
Тобто можна, ну, ви можете, ну, я навіть не знаю, як це перефразувати, як це сказати. Я хочу до громадян звернутися, що голова міської поліції не бере хабарі, машини чесно зароблені сумлінною працею в поліції. Правильно, так же ж?
Так, звичайно.
Дуже добре, це дуже радує, дякуємо. Давайте повернемося до вашої роботи. Як ви оцінюєте рівень злочинності в місті та області?
Ну, не буду приховувати, останнім часом злочинність підросла, але це не означає, що потрібно піднімати паніку. Ми працюємо разом із іншими держструктурами для стабілізування цієї ситуації в області. Хочу попросити громадян, старайтеся зараз не возити з собою цінні речі та кошти, поки ми не зменшимо злочинність в області. Дякую.
Так, і традиційне питання ми задаємо його керівникам всіх держструктур нашої області. Чи є у вас якісь побажання до уряду для покращення роботи міської поліції? Можливо, вам потрібно якесь додаткове обладнання, транспорт тощо?
Ну, недавно до мене із офіційним візитом завітали з уряду, та ми все обговорили. Єдине, що я забув тоді попросити, це зробити в нашому відділку столовку, де працівники зможуть собі під час служби взяти щось перекусити та випити води.
Я би, знаєте, ще б хотіла попросити вас приєднатися, це прохання до уряду як від обласної поліції, так від нашого офісу. Я думаю, що ви приєднаєтеся. У нас дуже великий дефіцит в області принтерів. Щоб уряд якось звернув на це увагу. Я бачу, у вас теж на столі немає принтеру.
Ну, принтеру на столі немає, він в тумбочці захований, його ж не дуже часто використовуємо. У нас більше все йде через КПК і планшет.
Ну, а ми... Добре, дякую. І останнє питання. Що б ви хотіли сказати або побажати громадянам нашої області?
Шановні громадяни області, ми стараємось, щоб ви почувалися у безпеці, тому не перешкоджайте працівникам поліції виконувати свою роботу та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Не порушуйте закон і всього вам найкращого.
Дуже дякуємо.